Вітаю вас, шановні глядачі. Мене попросили прокоментувати Макрона, його заяви стосовно того, що можуть бути введені війська Франції на територію України, його заяви останні, його ствердження та політичні рішення, що може відбуватися зараз на даний момент. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт, і я би хотів подивитися на Таро. Чи дійсно його слова виправдаються, чи дійсно він дотримує якихось своїх слів, рішень, чи може його переконають, що цього робити не треба, залякають. Тому що всяке може бути. Зараз у Франції протести якраз на цій хвилі починаються, тому що французи щось не дуже хочуть воювати за Україну. Ну, але політика – це таке діло. Хочеш, не хочеш, можуть заставити. Тут все непередбачувано насправді. І якраз з цього виникає, витікає інше питання, чи почнеться Третя світова війна? Тому що якщо вже буде безпосередньо Франція втручатися в це все, і якщо вона робитиме це офіційно, то це може перейти до якогось нового рівня військових заворушок по всій Європі. Карта ревнощів падає, карта подарунку падає, збройна фінансова допомога. Ну, сепаратисти будуть діяти і заважати, але тут грошова допомога буде. Карта грошей падає, це хороший знак. Карта союзів та об'єднань, весілля. До речі кажучи, я думаю, що таке можливо. Об'єднання військ Франції, об'єднання військ України. Ось карта свадьби. Я думаю, що такі заявочки не просто так робляться. Ну, якби не було якихось намірів, то навіщо так голосно було би заявляти? Він би собі сидів тихенько, як інші представники та президенти інших країн. П'ятірка пентаклів, карта витрат фінансових, королева жезлів, карта сильної жінки, четвірка кубків, перевернута карта якихось розчарувань і верховна жриця, карта сильної жінки, жіноча енергетика. Ну, я скажу так, таке може, судячи по картам, таке може відбутися, але четвірка кубків перевернута говорить, що може це буде відбуватися трохи повільніше. Але загалом я би сказав, що в даному випадку Макрон і його представники не просто так говорять ці слова, що реально це все може перейти на якийсь новий рівень військового конфлікту. Ну і цілком можливо, що через це може розпочатися і Третя світова війна якраз. Ну, бо карти показують, що допомогу реально готова Франція надавати, французький уряд, і плюс карта весілля, об'єднання та союзи, дуже сильний знак. П'ятірка пентаклів не дуже хороша карта, це карта бідності, четвірка кубків перевернута теж не дуже хороша карта, але королева жезлів, пряма позиція, та верховна жриця – це також досить сильні та потужні карти. Тобто можна зробити висновок, що більше позитивних карт.
І карти вказують на те, що дійсно може відбутися якась дуже потужна політична трансформація та нова коаліція. Я думаю, що дійсно війська Франції можуть прийти в Україну. Але на це, але потім буде зворотня реакція, і ця зворотня реакція, ну, теж може призвести до дуже непередбачуваних обставин. Навіть в тому числі до Третьої світової або навіть до, можливо, якоїсь ядерки. Як варіант. Я, звичайно, не намагаюся налякати, але треба всі варіанти прораховувати. У мене відчуття особисто нехороші. Але підтримка взагалі потрібна. Всім нам. Бережіть себе. Бажаю всіх благ вам.